Всім привіт! З вами Pendalf Play. І сьогодні до нас в гості завітав великий, вельми шановний король підвалів та кемпінгу Шкіряне лице. Або, як його ще в народі називають, Буба. Тому влаштовуйтесь зручніше, наливайте собі чаю та приємного перегляду. Обитель матері і наш вельмишановний сторож підвалів, володар пилаючих пердаків Буба. Бубася. Бубулік. Окей. Напевно, одразу підемо і знайдемо когось. Я так розумію, вони заспавнились якнайдалі від мене. Так. Ну, я бачу, вона побігла кудись. Давайте вдаримо, можливо, можливо, нам наш перк щось покаже. Їм не сховатись, до речі, коли ти б'єш генератор, він показує аури в радіусі двадцять чотири метри, по-моєму. Ось ми його так от. О, він не зрозумів одразу. Давайте фейканем. Ні. Все, чудово, чудово. Він повівся на наш фейк, не став пригати. Але в будь-якому випадку ми його тут закриваємо. В будь-якому випадку я наздоганяв би його. Тому що Буба страшний в гніві. Бубу не можна сердити. Так, я бачив, тут дівчина бігала. Знати б, де вона. Ох, як швидко зняли. Ну, давайте за ним. Тунелем. Тунелем до останнього. Це все-таки геймплей Буби. Буба не відпускає нікого з гаків. Чую, хтось ремонтував. Тут, оп, Леончик. А, тут вікно. Вікно. Неприємно, неприємно. Доволі сейвове місце, вони постійно так можуть робити. Давайте вдаримо. У нас чорт. І заодно й побачимо, можливо, когось. У, раз я бачу, два бачу. Чудово. Давайте якось Леона спробуємо. Леончик. Леончик, Леончик. Ех, не пощастило. Не пощастило. Ну, добре. Ну, нам надає це дуже велику перевагу. Їм не сховатися. Це, ну, супер крутий перк для Буби, тому що він може підкрастися. Ну, як підкрастися? Вони знають, що ти поряд, але вони не знають, що ти знаєш, де вони. Це важливо. Так, хто це в нас? Девід Кінг. Елітний сет у нього такий гарненький. До речі, ніхто не токсить. Я знаю чому. Всі бояться Бубу. Окей, скинув палетку. Можливо, мені потрібно було далі їхати. Я б одразу розпиляв палетку, була б менша дистанція. Ну, вже окей. Чую, зверху заводять, зверху заводять. Напевно, ми підемо туди. Це доволі довго. Багато часу витрачу. Зараз перелазь через вікно. А от до цього хлопця перемкнутися на нього і розпиляти його. Ми вже знаємо, що в нього нема балансу. Що він вже пригав.
Він відправиться у нас в підвал. Домівку Буби. І заодно одразу і чортика вставимо. Чортик відкатує, якщо я не помиляюсь, тридцять п'ять відсотків від е, прогресу генератора. Ну, не від всього прогресу, а саме від того, який відремонтовано. То якщо у вас п'ятдесят відсотків, то ну, в половину виходить. Половину від тридцяти п'яти відсотків. Окей. Там нікого немає. Ми підемо за нею, куди вона біжить, не зрозуміло. У, швидкий та тихий та гнучкість. Давайте її розпиляємо. Ну, вона забігла в мертву зону, очевидно. До речі, карта не така уж і погана, тут дуже мало вікон. А, як ми знаємо, бубу не контрять палетки. Бубу контрять тільки вікна. Тому обов'язково на бубу надо, потрібно мати розіграш. На гачок її. Добре. Так. Давайте вставимо чорта сюди. І заодно побачимо, можливо, когось. О, а ось, а ось, і хтось. Давайте. Уп. Ех, майже, майже, майже. Можливо, чуть-чуть потрібно було пізніше. Він встиг все-таки зреагувати, але якби я раніше почав атаку, чуть пізніше почав атаку, то, можливо, б дістав, бо я просто не дістав. Окей, бачимо сліди. Це знову наш Леончик. Леончик, Леончик. Куди ти біжиш? Рятувати. О, Буба не дає таких шансів. Давайте за нею підемо. О, схоже, не дістану. Але одну палетку розпиляв. В принципі, непогано. От зараз я її сто відсотків дістану, вона вже поранена. Е, горіхів в неї сто відсотків немає, тому ми просто пробиваємо і не чекаємо. Добре. Так. Мене буде хтось сліпити? Ні. Ні? Ніхто? А, точно. Я забув. Я ще взяв важливий перк. Важливий перк. А, який блокує... Ем, в общем, ви, вимикає фонарики. Вимикає фонарики і все. Вони на мене більше не працюють. Я отримую full resist. Та ще й десять секунд можу бачити ауру, після того, як мене намагалися засліпити. Що доволі цікаво. А якщо ти маєш м- фугасну міну, і тебе е, намагаються осліпити фугасною міною, чи побачиш ти ауру того сурва, який намагався це зробити, чи ні? Все-таки тебе сліпить генератор, чи саме сурв? Це доволі цікаве питання, треба буде його якось, якось затестити.
Так, Леончик. Леончик. Леончик два. І Леончик три. М-м, да. Я подумав, в принципі, логічніше одразу сюди піти. З'їли палетку. Тому що обходити там ще якісь дрова, і там доволі довго обходити. Давайте ще раз закриємо, можливо, він сюди піде. Ні, він не пішов. Тому ми просто проженемо з генератора. Вони прям хочуть цей генератор. Але це помилка від Девіда. І він буде розпиляний навпіл. Е, можливо, палаткою хтось? Ні. Ні, ніхто не рятує, ніхто нікого не рятує. Схоже на рандомів. Схоже, це просто рандоми. А тим часом вони завели вже три генератори. Що, у мене справи, в принципі, окей. Мені ще знайти один раз когось. Ну, я думаю, кого, кого? Я, якщо я знайду Кейденсон, я зможу її вбити одразу. О, він щось АФКшить там стояв, дивився на нього. Так. Ну, це розпил двох, напевно. Ні. Давайте Леона тоді краще. Ну, я, я за ним, ну, сто відсотків не встигав. Другий раз його розпиляти. До речі, стійкість дає імун від ваншот атак. Хто не знав, це доволі важливо. Любі ваншот атаки забирають дві поділки здоров'я. Але якщо в тебе стійкість, то максимум ти можеш опуститись тільки до глибокої рани і не нижче. Тому всякі стійкості — це імба проти всяких ваншот, ваншотних манів. Там горіхи ті самі. Можна і в пилу горіх нажимати. Також має сенс. Але доволі важко реалізувати. Так, дівчина. Бачимо дівчину. Це її, по-моєму, другий? Другий повіс? Куди ти прийшла? Е, стала в куток, <laughs> чисто так. Я тебе не бачу, і ти мене також. На жаль, ця логіка не працює. І Буба карає її. Окей, все, це був останній її повіс. Так, залишилось у нас троє і два генератори. У... Ну, це ще один мінус. Ну, Леон взагалі якусь дурню зробив. Так, окей. Давайте вставимо чорта і підемо підвішаємо Леона. Леончик. Вітаю вас. Е, ну, в підвал. Девід щось намагається зробити.
Цікаво, чи будуть вони, як завжди, стелсити десь. І мені доведеться витратити ще півгодини на те, щоб їх знайти. Так, я чую, чую ремонт. Чую, хтось ремонтує. Напевно, це був Девід. Ну, насправді, якесь спірне рішення. Давайте подивимось. До речі, я вже майже, майже все. Більше я його не зможу відкатувати, цей генератор. По-моєму, ще два рази. По-моєму, ще два рази. Ага, бачимо. Бачимо нашого Девіда. Давайте за нами. Девід, Девід, куди тікаєш? Так. Окей, Вікторіо там в хибарі стоїть. Хм, він, до речі, навіть не кричить. У нього спокій духу? По-моєму, так. Так, він зовсім не кричить. Добре. А де Вітторіо? Десь має бути тут. О, чую. Чую його. Чую. І бачу. Ну все. Перемога для нашого Буби. Бубася Бубаня, Бубікало, Бубулік. Довів нам сьогодні, що він король цих міст. А ми будемо прощатися. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Та зустрінемось на полях сутності.